Добрий день, Україно, добрий день, світе. У нас знову настала осінь. Питання, що пити, який чай пити восени? Восени добре підходить чай, який називається пурпуровий шу-пуер. Сьогодні я п'ю шу-пуер марки Шудайцзи Ботанік. Цей чай не є сильно тонізуючим, як шупуери, але одночасно і надає певну впевненість і енергійність організму. Тож, недовго думаючи, цей осінній день я знову взяла рюкзак, взяла улюблену гайвань на одну людину і також чай марки Шудайцзи, пурпуровий шу-пуер. Осіння природа, а також пісні Володимира Івасюка та інших композиторів у виконанні Василя Зінкевича, відомого українського співака, дуже пасують один одному. Також не забудьте гарний настрій для вашого чаювання. Ну, я думаю, що в процесі чаювання гарний чай завжди приносить гарний настрій.
Розлюбити. Я чекаю, я чекаю, я чекаю.
Пурпуровий шу-пуер марки Шудайцзи Ботанік відмінно підійде для осінніх і зимових днів і подарують вам гарний настрій і розвіють осінню нудьгу.
Далекого серпня печальній і тихій задумі. Чекання холодними росами терпне в жоржиному пізньому сумі. Осіння грозо остання спалиті забуті стерні, як спогад, що не поверне, як спогад про кохання, про нас у далекім літі, щасливих, наче діти. В осінньому літі, в жоржинному літі спогад грозо спалить. Бентежно і гостро вриваються в спогад цілунків її блискавиці, чекання не